Я краще ходитиму в довгій спідниці і віритиму в щирість людей. Поки ви такі голі й ниці живете без власних ідей. Поки ви за ціною машини чи нових духів від Шанель. Чи є у вас хоч частинка людини, яка не здатна піти на панель? Я краще мамі подарую квіти, ніж піду до вашого клубу. Вона ж їм щиро буде радіти, а вам там вкотре подарує хтось згубу. Мені байдуже, що це напевно нормально, що такі зараз майже усі. Я не житиму без слова морально. Мамою ж бути не всім, а мені.